Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, ласкаво прошу на мій канал. Останнім часом звідусіль на нас лине рожевий колір, всі ви знаєте чому, вийшов зараз фільм «Барбі», і всі пригадали свої улюблені іграшки колись, хто грався, і всі експлуатують цю тематику. От мене, чесно кажучи, теж захопила ця Барбі-манія. Я в дитинстві теж любила цю ляльку, у мене вона була. І е, е, я вирішила вам показати прикраси, які в мене є в стилі Барбі, та е, оголосити такий флешмоб. Флешмоб в стилі Барбі. Тобто я закликаю всіх, у кого є якісь прикраси в стилі Барбі, е, е, показати їх е, або виготовити, пофантазувати на цю тему і виготовити прикраси в стилі Барбі. Ну от, власне, що в мене було з прикрас в стилі Барбі? Це ось такі два чокера. Один е, в фурнітурі золотистого кольору, один е, сріблястого кольору. Ось такий з полімерних цих, з каучукових дисків, один і другий. Ось. З яскравенькими рожевими намистиночками. І також ось такого плану сережки. Я думаю, що вони теж якраз в образі Барбі, можна сказати, ідеально би підійшли. Я їх вже вам показувала, ви їх бачили, але показую ще раз. Така е, рожева перлинка всередині і е, бавовняний, бавовняні перлинки, крапельки, які звисають з цієї квіточки. Такі гламурні рожевенькі сережечки. І е, вирішила також виготовити разом з вами нову прикрасу в стилі Барбі. Полізла я шукати, що в мене є, і знайшла ось таку низку перлів рожевих, симпатичних, маленьких. У мене їх півтори низочки. Півтори низочки. Оскільки вони дуже малесенькі, робити з них просто ну, в один ряд вони будуть дуже, ну, такі, дуже скромно виглядати. Хоча, хто любить тоненькі чокери, досить такий непоганий варіант. Але я хотіла, щоб їх, вони були якраз якось так, їх багатенько було, таке якесь, якесь пишне, трирядне в ідеалі. Якось, можливо, перекрутити їх, щоб ці ряди були не гладенькі ідеальні, а якісь такі закручені, такі як жгутик з цих перлинок. І оскільки в мене їх півтори низочки, то одну низочку я складу вдвоє, це буде два ряди, а третя половинка, тобто це буде третій ряд.
Ось, перекручу, це буде фронтальна частина намиста. Залишилось продумати, як я зроблю задню. І знайшла я в себе схожі перлинки, тільки білі. Такої самої форми, ніякої форми, так, неправильно можна сказати. Білі перлиночки, ну, в мене їх більше, просто не буду зараз вам всі показувати. І візьму декілька рожевих звідси намистин, тобто серединка буде трошки менш рожева, ніж зараз, щоб трошечки проставити задню частину теж цими рожевими. Тут буде трошки більше білих. Ну, зараз поекспериментую, що з цього вийде. Буде три ряди переходити в один. Місця переходу я планую зробити з ось таких намистинок, заховати за ними з'єднання. Особливість в тому, що я не знаю, з'єднувати я буду, скоріш за все, через протектори. А протектори, чи вмістяться вони сюди, три, три ряди на один? Ну, буду по ходу справи вам, якщо щось виникне, пояснювати. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк цьому відео і дочекайтеся готової прикраси. Дивіться, яким чином я роблю це намисто. Я нанизала три ряди, три однакові низочки, закрила їх на просто без протекторів, просто через крімп, ось таким чином, один крімп. І далі покажу вам, як я робила ось таке з'єднання, перехід з трьох рядів на один. Тобто через ось ці кільця я пропущу протектор, який я заздалегідь натягну на тросик. Тобто спочатку одягаємо тросик на протектор. Ось таким чином натягли. Тепер затискаємо цей протектор, розплющуємо ось ці лапки, тому що потім це буде зробити вже неможливо, не вийде вже. Ось, розплющили. Тепер на цей протектор одягаємо наші три ряди з перлинками. Тут вже дивіться, якщо ви хочете, щоб вони звисали ось так однаково рівно, то просто рівно їх викладаєте і з'єднуєте. Якщо ви хочете, щоб вони там переплелись, то, то переплітаєте. Ну, я вам покажу зараз принцип, а потім буду експериментувати з переплетенням всього цього. Тобто одягаєте це на протектор. Ось що у вас вийшло. Ось всі ці ряди зараз на протекторі. Тоді одягаєте намистинку з широким отвором, і вона прикриває ось це з'єднання, тобто воно ховається за намистиночкою.
Далі одягаєте, так, у мене вже розпустився один ряд, який я <laughs> лишила. Далі одягаєте перлинку і закриваєте крімпом. І у вас виходить ось таке з'єднання. Я трошки переплела ці свої ряди, ніби як в косичку таку, такий як вузлик один посередині з'явився. Ну, це все на тілі прийме інший вигляд і буде гарно. І ось такі два з'єднання у мене вийшли. Тепер мені залишилось нанизати сюди два закінчення і поставити замочок. От і готове моє рожевеньке намисто, досить таки е, цікаве, таке яскраве, рожеве, рожеве, приємне, блискучі ці намистинки. Мені здається, воно е, якраз відповідає цьому <laughs> стилю Барбі. Е, тут я розбавила задню частину теж кольоровими перлиночками, декілька їх поставила. Проміжки зробила між ними довші, ніж тут. Тут вони через кожні стоять, бачите? Е, темна, рожева, біла. Тут я проставила трошки більше білих. Ось. І ось такого плану замочок карабін через протектори, щоб можна було в разі потреби його поміняти. Зараз покажу вам на манекені. Ось так виглядає це намисто на манекені. Таке ніжне, ніжне, цікаве, мені подобається. Тут, до речі, є можливість приєднати подовжувальний ланцюжок, якщо буде треба, але з самого початку я його не приєдную. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота. Сподіваюсь, вам буде цікаво прийняти участь в цьому флешмобі. Запрошую вас потішити свою внутрішню дівчинку і створити або показати прикраси, які у вас є в стилі Барбі. Дякую за увагу! Приєднуйтесь до мого флешмоба. Бажаю вам всього хорошого. На все добре. Бувайте!